І це наш влог. Другий день їдемо в Лохвицю.
Ура!
Я хочу додому, і серце палає, вони забирають і серце.
Україна це ти.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І навіть при таких обставинах ми змогли зібрати 15 тисяч 10 гривень.
Ну, а тепер, дівчата, <laughs> розказуємо наші враження. Альонка, давайте перша.
Ну, було дуже приємно, коли ми співали, люди підходили, говорили, що ми великі молодці. Було дуже приємно, коли маленький хлопчик рочків 4 підійшов, подарував нам шоколадки.
Це було справді дуже приємно. Ну, не хочеться про погане, але є деякі люди, які просто байдужі до цього всього.
Байдужі до цього. І саме найцікавіше, коли ми почали розстилати коврик, коли ми поставили стойку для мікрофона, до нас підійшла з криком одна обурена, неврівноважена жіночка.
Їй дуже не сподобалось те, що ми будемо там робити концерт. Мені здається, що вона думала, що там буде щось таке, щось не дуже
Благодійний концерт.
Якісь гопацульки, да?
певне. Так. І мені здається,
А як виявилося, ким вона була взагалі?
вона це виявилося вже пізніше.
Завідуюча автостанції.
Попросили їй дати грошей на Збройні Сили України.
Дати гроші хоча б 50 копійок, хоча б одну гривню.
Але вона відмовилася і сказала, що просто треба заранше повідомляти нам про це, хоча
Нуль.
Ми повідомляли раніше, аж за 2 дні, так?
раніше. Да, аж за 2 дні.
І нам дуже приємно, що є такі небайдужі люди до України, до наших Збройних сил України, які допомагають, які стояли, які допомагають грошми, які стояли напроти нас і з адекватним нормальним обличчям.
Була така ситуація, коли якийсь дядько, який постійно за нами ходив, був трішки дуже сильно незадоволеним нашим репертуаром, а саме тим, що ми двічі проспівали одну ту саму пісню. Ми йому запропонували сказати нам, що нам заспівати, але він чомусь відмовився.
І ще ми йому сказали, ну, допоможіть ЗСУ, киньте одну гривню. Відвернувся.
Десь ми вже таке бачили.
В наступному відео ми вам розкажемо, скільки ми могли зібрати за 3 благодійні акції.
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Байрактар.